Всім привіт! Рада бачити вас на каналі. Підписуйтеся і ставте лайки. Сьогодні я хочу приготувати шубу. Для цього я купила оселедець, я взяла філе уже і буду нарізати його на кубики.
Що хочете? Сливочку дати?
Нам потрібно буде картошка, морква, буряк, майонез та цибулька. Я знаю, що ложать перш оселедець на низ, але я ложу картошечку. Натираю я на великій тертці картошку і буду виложувати. У мене така форма для запікання, і ми завжди робили в мисочки, потім в холодильник ставили, не, не було місця, неудобно було. А цій формі вона велика, але удобно собі поставив одна і все. Тому я наложую картошечку в нашу форму. Посипаю я картошку трошки сіллю і наливаємо майонез. І тепер я ложу наш оселедець. Оселедець я ложу багато, щоб була шуба наша вкусненька. Виложую і наріжу цибульку. Далі я буду натирати моркву, також її натираю на велику тертку і буду ложити форму. І далі буду змазувати майонезом.
І далі я натираю бурячок. Так само натираю бурячок, присиплю його солькою і знову майонез. Все, наша шуба готова. Дякую всім за перегляди. Всім пока-пока.